Монета України 50 копійок 2014 року. Аверс монети з зображенням тризуба, зверху напис "Україна", по боках листя каштану та колосся пшениці, внизу дата 2014 і коло четвірки брак наплив металу. Монетка була куплена на Віоліті. Ціна таких браків на сьогоднішній день в районі 2-3 доларів. Гурт монета має приривчасту рифлену мілку насічку. Реверс монети напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Якщо попаде такого типу монетка, яка не магнітиться, а також білого кольору, ціна на таку монету договірна. Якщо у вас є такого типу монети, я деякі купую, фото висилати на електронну пошту. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.